Доброго дня! Я Сеняк Олена Іванівна, директор Калинівського ліцею Березанської селищної ради. Наш ліцей мав змогу здійснити самооцінювання управлінських процесів за допомогою інформаційно-аналітичної системи EvaluEd. У системі створено модуль, що допомагає проводити самоаналіз освітньої діяльності. Інформаційно-аналітична система EvaluEd допомагає підвищити якість освітніх послуг, створює умови для навчання і праці, забезпечує партнерство всіх учасників освітнього процесу. За результатами самооцінювання я, як керівник, отримала узагальнений розгорнутий звіт, що включає в себе оцінювання за напрямком діяльності та критеріями. Ви запитаєте, які ж переваги використання цієї системи? А переваг чимало. По-перше, це прозорість, мінімізація дії суб'єктних чинників. По-друге, відстеження динаміки та вчасне реагування на виявлені проблеми. Третє – це збереження і цифровізація даних. Четверте – отримання інформації з різних джерел для аналізу стану системи освіти. І п'яте – це прийняття виважених управлінських рішень на основі достовірних даних. Колектив нашого ліцею і адміністрація і надалі планує співпрацювати із інформаційно-аналітичною системою EvaluEd, тому що це нове, це сучасно, це доступно, це зручно і це класно. Все буде Україна!